Вступна кампанія стартувала. Тим, хто хоче стати студентом, треба пришвидшитися. До 8 серпня потрібно подати заяву для вступу за результатами індивідуальної усної співбесіди, а також творчих конкурсів, складених 1-18 липня. Це для бюджету і контракту. До 23 серпня для вступу за результатами національного мультипредметного тесту, а також творчих конкурсів, складених 9 і 16 серпня. Тільки на контракт. Про основні нюанси говоримо із Віктором Лопатовським, із проректором з науково-педагогічної роботи Хмельницького національного університету. Пане Вікторе, вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть нам, будь ласка, як буде цьогоріч здійснюватися прийом вступників, заяв їхніх, що потрібно до них іще додавати, в якій формі все це відбувається. І, ну, власне, про те, який час мають, ми вже ніби озвучили, але якщо ще якісь нюанси є, то можете також їх озвучити.
Так, цього року максимально фактично спрощено вступну кампанію з точки зору здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Усі вступники здають в один лише день національний мультипредметний тест, результати якого будуть зараховані при вступі на будь-яку спеціальність. При цьому фактично для всіх категорій вступників подача документів відбувається в електронному режимі через електронні кабінети вступники. Причому в ці електронні кабінети фактично потрібно мінімум інформації, яка необхідна для того, щоб подати електронну заяву. Це в першу чергу фото 3х4, яке в перспективі може використано бути закладом вищої освіти для формування студентського квитка, плюс інформація щодо контактних даних вступника та ту попередню освіту, яку він отримав перед вступом до закладу вищої освіти. Якщо ми говоримо про випускників шкіл, це має бути інформація про свідоцтво про повну загальну середню освіту. На жаль, поки що досить багато звучить нарікань щодо того, що не можна подати заяви от буквально сьогодні-завтра, в зв'язку з тим, що багато вступників поки що саме ось цей національний мультипредметний тест здають, оскільки його здача розтягнута в часі, починаючи з 18 липня і закінчуючи початком серпня. І результати цього національного мультипредметного тесту на сторінках учасників відповідно в електронних кабінетах з'являються не одразу, а потрібно почекати орієнтовно 7-10 днів. Але хочу одразу заспокоїти всіх потенційних вступників, їх родичів, що термін подачі електронних заяв спланований так, щоб до 23 серпня усі ті вступники, які отримають результати національного мультипредметного тесту, могли отримати результат і подати електронні заяви. На рейтинг чи кращі можливості не впливає, чи ви подасте заяви 1 серпня, чи ви подасте їх 22 серпня.
Тобто навіть і на бюджетну форму навчання також зможуть претендувати ті, хто отримає дещо пізніше просто результати національного мультипредметного тесту.
Звичайно, ті вступники, які зможуть подати свої заяви до 18 години 23 серпня, мають рівні права разом із тими, які подали 29 липня. Тому я просив заспокоїтись і не робити з цього жодної трагедії.
Про мотиваційний лист. От, наприклад, в Хмельницькому національному університеті чи до усіх заяв таких потрібно додавати ось такий мотиваційний лист, чи, знову ж таки, хто його буде читати? Це ж потрібно мотиваційний лист, писаний людиною для іншої людини, яка зможе його опрацювати, так? Це не просто там якісь просто плюсики якісь будуть проставлені, це треба, щоб хтось його читав. Як це буде відбуватися, от, на прикладі вашого університету? Хтось в конкурсній комісії буде цим займатися?
Справа в тому, що мотиваційні листи – це цьогорічна новизна вступної кампанії, яка, до речі, досить активно застосовується в Західній Європі та за кордоном. Хочу зазначити, що мотиваційний лист розробляється, точніше вимоги щодо нього розробляються кожним закладом вищої освіти самостійно, і, відповідно, ці вимоги потрібно врахувати для того, щоб отримати максимальний варіант ранжування, будемо говорити так, при оцінюванні цих мотиваційних листів.
Бал.
Якщо брати приклад нашого університету, то для оцінювання мотиваційних листів буде створена комісія, в яку буде входити ректор, тому що на його ім'я будуть писати всі мотиваційні листи, плюс відповідальний секретар приймальної комісії, плюс філологи, які можуть фахово подивитися на як змістовне навантаження цього мотиваційного листа, так і його орфографічно-пунктуаційні особливості. І згідно із вимог, які проставлені в порядку вступу у 2022 році, до цього ж процесу буде залучено уповноважену особу з питань антикорупційного законодавства університету. За результатами ось засідання такої комісії усі мотиваційні листи будуть проранжовані і в ЄДЕБО при необхідності відповідна інформація буде занесена для того, щоб вступників при необхідності можна було за цими мотиваційними листами прорейтингувати. Єдине, на що хочу звернути вашу увагу, мотиваційні листи для більшості вступників це буде як додатковий показник, оскільки основоположним показником для зарахування, в першу чергу, якщо ми говоримо про державне замовлення, все рівно будуть результати або національного мультипредметного тесту, або результати творчих конкурсів, якщо особливостями вступної кампанії передбачено їх проведення.
Ну, власне, не може бути такого, що написав суперкласний мотиваційний лист, але натомість десь завалив трохи мультипредметний тест, але все рівно дуже хочеш саме на цій професії, з цією професією пов'язати своє життя, то тебе візьмуть. А вчитися потрібно було раніше, так, і зараз якраз, власне, це і оцінюється. І ще, крім того, розкажіть нам про те, на яку кількість можна. Кожного року це дещо змінюється, кількість заяв до різних університетів. Часом обмеження є такі щодо різних спеціальностей в одному виші. Як цьогоріч, куди можна подавати, як обмежити, щоб не втратити змогу в те, куди ти насправді хочеш, ким хочеш стати, не втратити ось цю змогу?
Уже кілька років підряд у нас фіксується кількість заяв, які вступник може подати при претендуванні на подальше навчання за рахунок державного замовлення, або, як люблять говорити пересічні громадяни, на так званому бюджеті. Ця кількість заяв не змінилася у цьому році, становить 5 заяв. Вона не обмежена університетом або спеціальністю. Це 5 заяв, які вступник може подати за власними вподобаннями або в один університет, або в будь-які інші чи різні університети, але більше ніж 5 заяв подати, претендуючи на бюджет, він не може. Паралельно з цим він може подавати заяви, які він до яких не присвоюються так звані пріоритети, які характерні для заяв, що претендують на держзамовлення. І таких заяв, за якими вступник може претендувати виключно на платне навчання, він може подати не більше 25 заяв.
І ще забулася про це спитати, а таке треба, бо і сама теж випускниця того університету, де потрібен був творчий конкурс. Як зараз це буде у вас, на які фахи потрібно буде складати, коли це буде відбуватися, і який, знову ж таки, бал це буде мати порівняно із, ну, яке значення буде мати результат саме творчого конкурсу порівняно із результатами мультипредметного тесту?
Дякую. В цьому році дійсно досить таки суттєва новизна стосовно тих спеціальностей, які мають творчий конкурс. Оскільки якщо раніше завжди творчий конкурс йшов паралельно як одна із складових частин конкурсного балу, то в цьому році на спеціальності, де передбачається творчий конкурс, він єдиний формує безпосередньо підсумковий бал. Перелік таких спеціальностей визначається порядком прийому. Як правило, це мистецькі спеціальності, а також спеціальності фізкультурного, наприклад, спрямування. Зокрема, в Хмельницькому національному університеті таких спеціальностей є 4. Це фізична культура і спорт, це архітектура і містобудування, це образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація, це дизайн. Хочу сказати, що для того, щоб потрапити на бюджет за цими спеціальностями, творчий конкурс в університеті, як і в інших закладах вищої освіти, вже було проведено. Він проводився з 1 по 18 липня, і його результати вже завантажені до єдиної державної електронної бази освіти. Разом із тим, якщо є бажаючі поступити на платну форму навчання за такими спеціальностями, вони можуть зараз подати заяву і пройти додаткові сесії творчого конкурсу, але претендуючи виключно на навчання за рахунок коштів фізичних та юридичних осіб, тобто на так звану платну форму навчання. Графік цих конкурсів, як правило, публікується кожним закладом вищої освіти на власному сайті або додатково прописується в власних правилах прийому. У нас, зокрема, планується ще дві сесії на кожну спеціальність для того, щоб забезпечити усіх тих бажаючих, які подадуть заяви на такі спеціальності.
Пане Вікторе, вам дуже дякую за те, що так детально і розлого розповіли нам власне про те, як буде ось як триває зараз вступна кампанія по всій країні, і, зокрема, в Хмельницькому національному університеті.